Освітній заклад, будинки людей та електропідстанція постраждали 10 жовтня внаслідок ворожого ракетного удару у Житомирі. Пані Анастасія показує уламки ракети, які знайшла на власному подвір'ї. Жінка каже, найбільше переймалася за життя дітей, яких у неї троє.
Чи тобі кудись бігти, чи тобі кудись ховатися, чи тобі чимось вкриватися, чи цих дітей хапати і кудись бігти. Ну, тобто, от, ну, вчора це було як другий раз от після 24 лютого.
Житомирянка показує, що сталося з вікнами.
Ну, вікна повилітали в нас, і на сараї шифер, 11, по-моєму, шиферин у нас злетіло. Ну, так, последствия, головне, що всі цілі, матеріальне це таке вже діло. У нас тут рядышком брат живе, то в них кришу підірвало прямо. Ну, в них волна пішла на ту сторону більше, і в них, ну, отак от гвозді повилітали просто.
Старша донечка Діана пригадує, як це було.
Коли гупнуло перший раз, я проснулася, я не поняла, що произошло. А другий раз, коли трусунуло, то
Тихо, чого ти?
Опановуючи емоції, дівчинка додає, що мріє, аби настав мир.
ну, щоб скоріше все закінчилось.
В освітньому закладі вибуховою хвилею пошкодило 11 вікон у спортивній залі. Нині тут все ще можна побачити скло.
Стекло ми не встигли прибрати. Такі великі залишки скла то ми прибрали вчора, а дрібні не прибрали.
А скажіть, а де знаходилися діти? Чи були вони тут?
Вчора була повітряна тривога в 7:02, наскільки я пам'ятаю. То діти, які ночують, а в нас вчора ночувало 16 дітей, працівники укрилися в укритті. Вчора було прохолодно, вчора було десь близько 12 градусів тепла і протяги великі. І ось своїми силами скло, яке було на складі, зуміли поставити, поліетиленову плівку купили і ось таким чином, ну так тимчасово утеплилися, можна сказати.
У закладі кажуть, 10 жовтня запам'ятають надовго.
Все це відбулося миттєво, ну, буквально там лічені секунди, але враження було, ну, таке враження, як на війні, як на фронті. Сила удару.
Яка наразі ситуація у місті, розповіли у Житомирській міській раді.
Була пошкоджена підстанція, електрична підстанція у місті Житомирі. Завдяки такій оперативній роботі житомирських енергетиків, Житомирського РЕМу, оперативно було вирішено питання переключення на резервне живлення і була підключена вся інфраструктура в місті Житомирі. Там постраждало в тому числі і житлові будинки. Сьогодні я направив саме комісію житлового управління, яке також будуть обстежувати житлові будинки. Вуличне освітлення саме вчора було вимкнено, сьогодні буде відновлено. На даний час вірних відключень не заплановано.